Ото ще приїжджали тоді з Ізраїлю і попросили мене, щоб я виготовив таку таблицю. Вони текстовку давали самі, бо наші не вміють отої текстовки на івриті.
Так.
Вони на папері зробили, і я возив Івано-Франківськ, і вони замовили оту таблицю.
Зробили майстру.
Вона належно пришановується. Тут є зараз школа-інтернат.
А що значить допоміжна?
От школа-інтернат допоміжна, то ті діти, які в силу певних обставин не можуть навчатися в загальносередній школі. Ну, трошки відстають, трошки мають дефекти, розумієте.
Ага.
О.
То не дауны, но просто это, да?
Так, так. Тут спеціально з
Угу.
Группа риск.
цілої Івано-Франківської області батьки привозять тут діточок.
Ясно. Все, їдемо.
А тут рядом, що ви мені фотографію показували, тут будинок, то була лазня єврейська.
А где это? Миква, наверное.
А от трошки нижче, метрів 15.
Вот тут вот, это тут на углу.
Зліва, зліва.
Вот, а, слева.
Миква.
Да.
А от знайдіть цю фотографію, що ви мені давали, де вона є.
Лазня. Ми потім знайдемо, ми знайдемо.
От його будинок.
Оцей вот, да-да-да, вот этот домик там вот.
Вот это, да?
Так.
Да. Проїдемо тут.
Ні, ми проїдемо.
А знаете, что по еврейской
Ззаді машина просто.
А ми
традиции папа с сыном не могут мыться вместе, да?
Оце от територія, де ми тільки в'їжджали біля церкви, йде на південь і на північ, то якраз територія була гетто.
Да, но если дочь мать встретит в микве, это большой вообще конфуз.
Оце все було гетто. Місцевих людей, українців і поляків, вони виселили, а тільки всіх перевели сюди єврейські громади.
То просто ззаді машина їхала, бачите, він думає, хто то свище, він, напевно, сигналу немає.
Так. Добре, от тому от будинку.
Сірому.
Так.
Возьміть мікрофон, щоб ви там ззаду чули.
Тут проживає одна жіночка єврейської національності.
Проживає.
зараз?
Проживає. Сталося так. Коли з мамою була на гетті в 42-му році, мама сказала, то цікаво, бо я то дітям розповідаю, і вам цікаво.
Візьміть мікрофон.
Микрофон далеко не дотягивается, он вырывается.
А вы, может быть, пан Михайло, вы, может.
Спуститесь туда к Саше.
Дай йому мікрофон.
Ви сюди підійдіть.
Так, підійдіть, будь ласка. І що характерно? Тата її вбили, бо він був урядовець. З приходом німців батька вбили. Мама залишилася тільки з донею.
Коли мама попала з донею в гетто, вона бачила, що то її катастрофічне становище, що вони пропадуть.
Угу.
О. Вона тоді що робить? Вночі збирає ту дитину в сумочку, поклала там трошки їжі, яку мала з території гетто, одягнула і каже: я тебе проведу вночі за територію гетто, там колючий дріт був.
Угу.
Вона дитину туди проштовхнула, от, і каже, йди вздовж річки Гнилої Липи, врятуєшся – добре, не врятуєшся, ми разом завтра пропадемо.
Пролізе.
Мама наступного дня пропала, дитина пішла туди вздовж на північному напрямку. Зайшла до села Руда. Там її прийняли, помили, одягнули, годували протягом місяця. Далі направили в інше село, третє, четверте, аж в Львівську область. Вона так проходила цілу зиму, аж тоді проходила весною, підходить до Липівської церкви, нашої української. Сіла собі на лавочку і плаче. А Паламар закривав церкву, бо служба Божа була вечірня. Каже, що ти, дитино, плачеш, що таке сталося? А вона призналася, що я є єврейської національності, мама мені сказала, щоб я йшла тоді урятуватися. Врятуйте, каже, мене. От. І він каже, добре, іди до мене. Він її там трошки потримав, перегодував і каже, знаєш що, в мене в сусідньому селі є чоловік, який не має дітей. Я напишу тобі карточку і показав їй дорогу в наступне село, і по тій карточці знайдеш до цього господаря. Вона так, та дитина пішла, семирічна дитина, розумієш, дівчинка, 7 років мала. І пішла туди, до того господаря, там її спровадили, той собі прочитав, каже, то ти будеш наша. І так її взяли там, виховували, вона ходила до школи, то й у колгоспі ще працювала, розумієте, і йшло до того, що одружилися. Одружилися вони з місцевим чоловіком, але той господар боявся тримати єврейську дитину, бо інакше були б німці довідалися, були б розстріляли. Він попросив священника, щоб священник в присутності там людей її охрестив. Її оділи національний український одяг, і в церкві вона прийняла зовсім інше прізвище. І прізвище Марія, ім'я, по батькові Васильівна. То він приписав на себе. І вона по сьогоднішній день живе, і я про неї відгукуюся на сторінках преси «Голос Опілля», то була ціла сторінка розповідь про неї. Так що вона дуже вдячна. Коли я їй приніс ту газету, вона мене обнімала, цілувала, що я так ніби відгукнувся позитивно за неї.
А як повністю ім'я, фамілія?
Прошу.
Ім'я, прізвище, як повністю?
Мария Васильевна.
Марія Васильівна.
Нет, не, а у нее, ее родители, она не помнит?
Вона пам'ятає, але, бачите, я не можу пригадати зараз. То маю все записано, розумієте?
Ну, ясно, ясно.
То тисячі різноманітних
Ясно,
Истории.
інформацій, то витирається з голови.
ясно, дякуємо.
Так що я до неї часто навідуюся. От.
А сколько ей? А, ну 7 лет, понятно. Уже ей.
Где-то 80.
Тоді, коли приїжджали із Ізраїлю, то вони, видно, між собою там розмовляли, щоб вона, так би мовити, перейшла назад.
8.
І вона відмовилася.
Ну, она уже выросла, культура и все ее.
Відмовилася, каже, я вже тут виросла, но така красива, і доня зараз така вийшла заміж, а міська рада подарувала їй той будинок, власне.
Да як пані Геня. Руда. Она ж тоже.
Проголосували, я був членом виконкому, я кажу, треба обов'язково той будинок виселити тих мешканців.
І коли це сталося, що подарували?
Це стало при незалежній Україні.
При незалежній, да?
Так.
Ну, слава Богу.
І їй подарували оцей будинок.
Ну, добре, що такі люди, як ви, от, можуть допомагати, вшанувати пам'ять і робити такі красиві поступки.
Я там був в неї і ці, так, так. Вони зараз розбудувалися. Доня тут у нас працює, так що вона дуже рада, що я тут допоміг.
Да, забрал на семинар.
Так що будете знати. Я це дітям розказую, то діти дуже захоплено сприймають.
Это удивительно, да-да-да.
Да, поехали.
Перед выездом посмотрели, там ни одного слова нет о том, что были евреи в Шахове.
Угу.
Ни одного слова вообще.
Угу. Понимаешь, а кроме Рида, Садит, кто знает.
Да.
Я про це скажу зараз.
Добре, добре. Почекайте поки.
Та йдуть сюди, ми тоді зупинимось там коло цього.
Давайте спочатку сюди, а потім.
Ті пам'ятні знаки на старому цвинтарі і на новому цвинтарі. От ця територія, то було передано за період польського володіння тут у 20-х, початок 30-х років дали десь приблизно коло 45 арів землі. От, взамін з євреями. Бо там, я тоді скажу, чому саме. Але дали українці, церковна громада виділила їм ділянку 45 арів городу. І вони здійснили тут поховання. Називали новий цвинтар.
І спорудили пам'ятний такий знак. Замовили також у Львові, то, вибачаю, Івано-Франківську, і ми привезли сюди вже готові. От, і тут спорудили, освятили його. Рабин приймав участь із цього.
Это Рав Колесник.
Так, із Івано-Франківська.
Франковский.
Івано-Франківська.
Мы с ним знакомы.
Тепер
Мы у него были в
Ну, конечно.
<clears throat> всі ці надгробники, які тут були,
гостях. На предыдущей поездке.
А це вся територія, чи там було десь чи в ту, чи в ту сторону?
ще далі йшли, далі, але там вже міська рада виділила їм город, бо там не було поховань, і вони виділили під індивідуальне будівництво.
Туди далі більше, так? Ні, ну там вже люди, ясно.
А тепер я вам хочу показати, ще залишилися декілька надгробників мацевів, які зруйнувати, видно, не могли. Але ходіть зі мною. Я йду наперед, а ви за мною. Ви такого не бачили ще тут. Ходіть сюди.
Тут точно не було.
Ноги поднимай. Я?
Це залишилися ті надгробники мацеви. Якщо ви вмієте по івриті читати, то ви можете там розшифрувати, <clears throat> які німці не забрали і не вистелювали тротуарів.
Так и вот эти вот, вон еще.
То, що ті вдалося їх врятувати, що вони не ушкоджені. Не ушкоджені. Оце якраз збереглися від 42-го року.
А оце вони таки мали лежати на землі, чи вони?
Так вони і були.
Ну, вот так вот. Вот это памятник.
Ага.
Я так їх застав, розумієте?
Угу.
І коли я почав працювати в
Ну что, давайте читать. Кто умеет читать?
Давай.
пошуках, то я їх так застав.
Я умею читать, кто там еще?
Вперед.
А решті ті
Читай.
А там
малі,
H, H, Б,
дальше нету?
Иш, Кашер,
Дальше нет.
там далі немає.
Веяша,
Всі ці надгробники,
Р,
Родев, Цитхат, Вехесед.
Родеф, Цдака, Вехесед, Раби Яков Лейб,
Рав, это не раби. Рав.
ну, Рав Яков Лейб, сын Бен Раби, ну, сын раввина Беньямин,
Рав.
Беньямин.
Шадр.
Называемый Ша.
Шадром.
Значит, по-еврейски нету фамилии, поэтому прозвище, называемый Шаор.
Умер 20, Алеф Бет Гимел Далет, 20, умер 24 Кислева 690, Алеф Бет Гимел Далет, Гей, Вав,
Вот. Это в Кетубе тоже так пишется.
690, Ну, это ж по-еврейски.
Зайн. Не, 690 это по еврейскому календарю.
5690.
5690.
5690, Зайн, Алеф Бет Гимел Далет, Гей, Вав, Зайн это седьмого.
Зайн это седьмой шаббат.
5000. Зайн это седьмой, да?
Да.
5697. Ну, можно сейчас найти.
Ну, переведите.
Кислев. Давайте посмотрим.
А что внизу там написано?
Сейчас прочитаем я.
Оце, шановні, збереглося.
Отсюда не...
Збереглося і
А там вот смотри, там два льва, которые... И тут львы.
И тут, и там львы.
Держат корону, видите? И там, и то.
Одинаковые, рисунки одинаковые.
Ну да, но это, я думаю, это его отец, я думаю, да?
Раввины. Да, это раввины.
Не обязательно.
Так сказать, сын раввина.
Не, они все пишут на
вага так.
Да.
мацейвах, как на кетубах, евреи любого еврея один раз в жизни, два раза, один раз в жизни, один раз в смерти всегда назовут рэб. Это рав, когда он женится, и рав, когда его хоронят. И также самое сын рава. То есть это не обязательно раввин, это просто...
Я думаю, что да, потому что, ну, судя по...
Многовато раввинов на кладбище получается.
Нет, по львам
Одни раввины.
Это зависело.
и это,
Львы...
и корона.
Не, это дают... Корона у евреев есть у Торы, а не у раввина.
А там интересно.
А вот...
Ну да.
Збереглися.
Кетер Тора. Это корона.
А там вот Маген Давид.
Так, 5697, да, вы говорите?
И не львы, а тоже львы.
Да.
Так, нашел.
Так, може, там треба
И это у нас получается 20, 24, да?
зняти ті. Якщо ви фотографуєте, може, треба зняти.
Кислева. Это 8 декабря 1936 года.
Михаил, а вот эта вот желтая краска, это все было в буквах, да? Ну, внутри букв, да?
Это наводится.
Наоборот, наоборот.
Не, это просто покрасили, я не знаю когда.
Наводится на...
Но покрасили имя, может, оно золотое было, может, это мне уже трудно. Я целая наука читания этих дел, я так сейчас наизусть не помню. Вот, но тут есть эти все сокращения, которые означают, это надо знать, это с фонаря не прочитаешь.
А это не может быть. Это они, наверное, были братьями, потому что...
Тут вообще никто не лежит, потому что галь означает памятник, на который...
Где? Вот это?
Вот здесь галь внизу. Галя я... Тут, может быть, опять же, я не большой специалист, да, но это...
Тут написано Моше бен Рав Шмуэль, Каф Зайн, это Каф Вав.
Алеф, Бет, Гимел, Далет, Тей, Вав. Это 6, 26 Тишрея ТРЦВ.
Не-не, это не обязательно.
Тут ТРЦЗ, а тут ТРЦВ. Это 6. Ну, они одинаково практически, ну там плюс-минус пару лет.
Это в каких годах, Саш, по-нашему?
По-нашему это,
Ну, приблизительно.
то, что я говорил, какой? 30...
36-й.
Это перед войной.
36-й.
Перед войной.
Это тоже 30.
Вага такого
Идемте.
Это ого-го.
пам'ятного знака десь приблизно 800 кілограм.
Ну да.
800 кілограм. Це граніт.
Вот эти, вот чтобы вы поняли, может, вы читали про Добромыль, про то, что там сделали стену памяти.
Я думаю, больше.
Вот Саша был один из инициаторов, и ребята из этого волонтерского центра нашего Хесада Арье, они сделали много для того, чтобы вернуть от людей эти мацейвы и сделать эту, вот это прямо несколько месяцев тому назад. А вы большой молодец, что в городе делаете такую большую работу.
Хтось мусить показати приклад.
Ну, слава богу, что есть такой, да, человек, который это делает.
Я сам вчитель, заслужений вчитель України, почесний громадянин міста Рогатина, краєзнавець Прикарпаття.
Спасибо вам.
Так що я
Больше, чем это лежит.
Ну,
маю нагороди, маю
Даша,
Вон, посмотри, заканчивается.
державні, міністерські нагороди.
Там вот так вот еще в земле.
За сумлінну працю.
вы знаете, у меня был учитель
Она же должна стоять, она же не на попа стоит, не домино.
Ви педагог,
такой.
Если они ее когда-нибудь завалили.
Нет, я не педагог.
потом, ну, чтоб не забыть.
Я просто, ну, одна из,
громадян.
Не были халтурщиками немцы, нам кажется, что там ходили парады гусиным шагом, и все так они были образцом.
вот членов общины, но я тоже хочу, чтобы вот дети наши знали, помнили.
На самом деле немцы, за этими всеми парадами прятался ужасный бардак.
Вот этих вот ребят я многих знаю уже 20 лет, то есть они уже стали взрослыми людьми на моих глазах.
Сейчас сюда открывают этот...
Да, но то если, но с другой
И очень
Така
стороны,
хочется, чтобы...
дитина, якщо вона побачить, то вона буде пам'ятати, а ти їй
если тут было все вычищено, значит, это
Конечно.
скажеш в класі, то вона не пам'ятає.
Да.
Мене коли запрошують на виховну годину, то я їх вожу по тих місцях, і діти пам'ятають, задають
Плюнули, сделали халтурщики, позвали этих самых, позвали полицаев
Конечно,
питання.
делать.
конечно.
Где
Вы делаете большую работу.
валялись по территории.
Спасибо вам.
поделали, поделали и ушли, ну, кончился работа.
Все, Коля, спасибо.
Только осторожно. Оно очень... Все камни.
Мы ходим по могилам.
Або отруїлися, або ці. Щоб не мучитись, розумієте, бо вони там були в підвалах. І ніхто ремонту в підвалах не робив.
А підвали чого?
Церкви, церкви, там велике підземелля.
А може их кто-то, а може их как-то они туда. Мгм.
От там, де я казав зупинитися, де німці розстріляли 24, там є підвал.
Да-да-да, вы нам показывали.
І коли новий вже священник прийшов, він каже, треба ті підвали гарно очистити. І коли очищали наші робітники, вони натрапили на 12 тлінних останків – дитячі, чоловічі і жіночі. І так, тоді прийшли до висновку, що не українці там є, не поляки, тільки єврейська громада.
Это моя нога.
І вони перезахоронили отут.
А удобно.
Знайшли в церкві, підземеллі церкви нашої.
А перезахоранивал кто?
А був рабин із Івано-Франківськ, так, і наш священник.
А Франковский,
Так що це все освячено.
Марла тут это.
Так, щоб ви знали.
Марла Осборн.
Та Марла тим турбувалася. Так.
Она тут активнее, очень активная.
Бо в деяких місцях тільки декілька повалили мацеві, а тут повністю на 100% зняли і вимусили тротуари. То найбільше от клопіт з тими пошуками.
который до 80 лет преподавал в школе математику, вот в нашей математической школе.
Ага.
После 80 он очень много сделал и в Хеседе, и занимался различными какими-то изысканиями по поводу тех евреев, улицами которого были названы,
Мгм. Именами которых у нас были названы улицы.
да, названы улицы.
Ага.
Ну, потом, понятное дело, что советская власть переименовали.
Переименовались, да?
И по энтузиазму вот этот вот пан Михайло мне очень напоминает нашего Бориса Григорьевича.
Мгм.
И, может, знаете, мы сделали потом уже книгу его, нет?
Не, ничего не видели, нет.
Нет? А?
Ой, никто не рассказывали.
Не рассказывали?
Не.
Ну, расскажу. Это отдельная история, <laughs> да, про Бориса Григорьевича и о том, что, в общем-то, и моя заслуга в том, что на нашей школе есть памятная доска имени, ну, вот по поводу Бориса Григорьевича.
Это отдельная история. Мгм.
По-моему, во Львове нету больше учителю на школе мемориальной доски, да.
Мемориальной доски, да? Классно. Молодцы.
Ну, он очень много сделал, он и про нашу школу, как оказалось. Вот я училась в школе, я не знала, что наша школа была еврейской гимназией.
Мгм.
До войны.
Мгм.
И когда у нас было 50 лет нашей известной математической школы, 52-й празднования, то выступил он и говорит: почему вы решили, что наша школа имеет только 50-летнюю историю?
<chuckles> Откуда вы такое взяли?
Сегодня, да, сегодня ей всего ничего, 80 лет.
Ага.
Он
Цеглою будували рей, так що то пару тисяч років вибирали ті.
в архив.
А вони знайшли собі відповідне місце і давай отут на цій площі їх розстрілювати, ліквідаційна акція.
Алло. Привет.
Отут де та теплиця, шановні.
Ага. Ага.
Хорошо.
Тут де та теплиця,
Когда будешь свободен, зайдем.
Да, я с молодежью тут по еврейским местам.
там було масове поховання.
А ты что?
Четверта ліквідаційна акція. От тут всі похоронили.
А Радянський Союз спеціально зробив тут теплиці?
Коли Радянський Союз, він на це не звертав уваги, розумієте? Сказали побудувати теплицю, квіти вирощувати, квіти продавати.
Так.
А коли робітники робили, от, а як мої знайомі, такі сусіди там, що працювали тут, робітники, то кажуть, ми там знаходили маса-маса тих кісток. Тобто тут була проведена ліквідаційна акція. Тому на пам'ятному знаку, там метрів ще 30, ви побачите напис, тут поховані тисячі єврейських громад.
Це отам, ота цей пам'ятний знак.
Так. І на тому місці приїжджала ота пані Марна із спеціалістами своїми, і на цьому хотіла зробити якийсь цілий великий комплекс. То там вже питання інженерів, розумієте, щоб вони могли спланувати, як воно повинно виглядати.
Ну вони й далі хочуть робити, здається.
То вже їхня справа. Вони огородять, і тут буде гарний-гарний комплекс.
Свалку мають забрати.
Так, так. І ходіть, я вам
Ідемо.
Ходи.
Пройдемо.
покажу тут.
Треба швиденько. Надо Ваню.
А знаете, я Борисович
Для усмирения. Нюхай собаку. В автобусе это черный. Да,
Так, стоп.
Стоп, стоп.
Оце радянська влада відкрила, і більше там ніхто не доглядав їх. Це їхня робота при радянські часи.
Не-не-не, потом на
При незалежній Україні приїжджали з Ізраїлю і спорудили оці верхні. Так що тут зараз квіти, бачите, відцвітають, бо то вже осінь, розумієте. А я фотографував тому місяці ті фотографії красиві, бо свіжі квіти, розумієте, там. Так що я тут постійно доглядаю за цією могилою. А коли ви перейдете туди, прочитаєте, ну можете прийти, прошу.
А це ви спеціально відгородили, так? Це ви.
Бо вони тут тримають коні і пускають коней сюди. А я відгородив
Пастися.
Щоб коні не переступати.
спеціально.
Были частью польской администрации.
Спеціально, щоб коні туди не йшли.
Воевали на своей стороне, видимо, достойно воевали.
Ну, там можете підійти. Написано на українській мові, на латинській мові і на івриті, що тут поховані тисячу євреїв.
Это была, конечно, катастрофа. Еврейские погибло в 4 раза больше людей, чем с польско-еврейской вместе взятой. То есть была жестокая крестьянская война с одной стороны.
Але майте на увазі, тут поховань немає.
Але тут поставили.
Видишь, написано.
Он приехал во Львов, может, знаете, он тоже был учитель истории, но со Львова, Илья Борисович Кабанчик.
Дальше это, а потом уже следующее, второе, третье поколение начало передаваться в семье,
Он где-то ваш ровесник, и он в
Не-не-не, Мась,
страны льется
свое время сделал
внизу.
водкой, они там бухали будь здоровы, до сих пор, если вам покажут стаканчик.
такой как бы додаток до шкільного підручника історії про еврейскую историю в Украине.
Вот, и это было потом, ну да, радость это важная, богословская, да, важный, но
И, ну, он тоже там что-то. И вот он говорил, что когда он был маленьким, он был вот в этом районе, они катались на санках. И они не могли понять в 44-м, 45-м году, почему снег розовый в этих местах.
там были жесточайшие войны за ключ, да, территории были жесточайшие. Это было не элиты. В конце концов,
Они приехали в 44-м, вот 27 липня.
Это что, это засохшая кровь растворялась?
Это, да, выходила из
Да, она
смысл это
земли.
выходила из земли.
по-еврейски, значит, под ключ вам дают дом, под ключ вам дают имущество.
Это кабанчик, вот когда мне рассказал, и ему папа говорил: сыночек, не катайтесь здесь на санках.
Вот за этот смысл шли жесточайшие войны, очень
Детям не объясняли это.
Ну да, детям.
похожи скорее на гангстерские войны, чем на религиозные диспуты.
Послушай, я живу в доме, в котором из 17 квартир, ну, я живу на параллельной улице Рапопорта, Кучера.
Вот. Это были живые люди, и надо рассказывать жизнь, а не смерть.
Значит, это был еврейский район.
Ой, вставай.
В нашем доме только одна семья, которая проживала до войны.
<laughs> Ага.
Понимаешь?
Осталось, да?
Да. В нашем доме, когда вот мы приехали, я живу в этом доме 65-го года. И на косяках бабушка моя говорит: Галя, тут жили евреи. Мы не знали, кто тут жил. Откуда? Ну, просто дали вот эту квартиру, все, там поменяли там уже в 65-м году. Я говорю: баба, откуда ты знаешь? Вот тут вот след от мезузы. Мы с Жориком, между прочим, на всех местах, где у нас висели мезузы, до нас еще повесили мезузы.
Ну, что сказать?
Да.
Косяки намоленные?
Ну, тут висели, значит, так надо.
У нас починається обідня перерва. Зараз ідемо їсти. Заклад називається «О, Господи, ти боже мой». Так, обережно треба йти. Не розмовляти, дивитися під ноги. Пішли.
Сюди. Ви замовляли, не знаєте де.
А звідки?